Два нуль, два нуль, все-таки гашка на користь війзовки. Побача! Удар! І м'яч такі всі цієї. Обермо, це є рапів з забиває, перекидає він гумоля. Побача! Навіз ну, зі сласьом чудово забиває. Подача, так, поворот, так! І фієста таки зрівнює рахунок, чи не перший справді момент, і вдається таки зробити рахунок.